Наталія прийшла на озеро разом зі своїм сином. Нині, каже, це єдина можливість хоч якось врятуватись від літньої спеки. Жінка живе у сусідньому селі, і йти до водойми в Бичалі їй недалеко. Хоч тут і не прибрано, вона все ж заходить у воду.
Тут дуже, да, не облаштовано. Я навіть знаю, що випадки тут були, але тут просто удобно мені. Ну, можна маршруткою під'їхати, ну, якби покормити дітей, сходити на дачу. А іншого місця нема. Тільки на море можна їхати.
Ця водойма досить підступна, кажуть рятувальники. До купи сміття на березі додається і чимала глибина озера. За останні 3 роки тут загинуло троє осіб. Перші кілька кроків у воді можна зробити цілком спокійно. Далі людина різко зникає. Там зниження дна та холодна течія.
3 метри від берега ще там метр 70, а далі вже прикро йде і 2-3 метри глибини. Так що ні в якому разі тут купатися не можна.
Однак жодного попередження чи заборонного знаку біля водойми немає. Так само на озері відсутній і сторож. Можливо, саме тому розбиті пляшки можна знайти не лише на поверхні, а й у воді.
Не повинно ніяких зайвих предметів бути. Повинен бути чистий пісок, чисте дно.
Окрім купання на непристосованих водоймах, ще однією причиною загибелі на воді залишається алкоголь. Випив – купатись зась, наголошують рятувальники. Адже оковита є причиною смертей і дорослих, і дітей. Не секрет, що батьки, хильнувши зайвого за своєю малечею, просто не дивляться. Однак подібне навряд чи станеться на цьому пляжі. Тут вживати чи приносити спиртне з собою заборонено. Майже зразкове місце для відпочинку, кажуть рятувальники. Є буйки, відведене місце для купання та розчищений пляж.
Ось це місце відпочинку знаходиться лише за 7 кілометрів від Рівного. Купатись тут дозволено з кінця минулого року. Тут щодня працюють рятувальники, розчищений пляж та дно водойми.
Чистоту та порядок забезпечує охорона. Щоправда, відпочити на водоймі обійдеться у 25 гривень за день.
Все повністю очищалося, драглайном формувалося дно, насипався насипний пісок, і все робиться для облаштування, і щоб було відпочиваючим належний, скажімо, сервіс.
Нині в області існує 35 місць, облаштованих для купання. Їхні власники, чи то орендарі, чи то селищні ради, уклали угоди з рятувальною службою. А це означає, що купатись на них безпечно. Людмила Усік, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».